Моя країна – це прапор, що не здається вітрам історії. Народ наш незламний, під вибухами, серед пісні і молитви ми зберігаємо себе. Бо в кожному із нас щось від Кобзаря, щось від Мазепи, трохи від Лесі Українки, трохи від Стуса. І багато від тих, хто сьогодні на передовій. Ця війна не вибір, а виклик. І ми на нього сміливо відповідаємо. В етері «Кременчуцькі новини» ми розпочинаємо. Коли захисники звертаються, Кременчук допомагає. І ще один «Мавік» передано бійцям, які тримають оборону на найгарячіших напрямках. Це не просто техніка, це шанс врятувати життя, виявити ворога першим і повернутися додому. Більше про це дивіться прямо зараз. Ще один безпілотник вирушає до підрозділу, у якому служать кременчужани. Це відповідь на конкретний запит військових, який був оперативно опрацьований і реалізований.
Мавік для того, щоб хлопці мали можливість коригувати вогонь, мали можливість попереджати побратимів про спроби ворога атакувати. Техніка потрібна, техніка на фронті – це витратний матеріал, тому цієї техніки ніколи багато не буває. Кременчуцька громада продовжує допомагати нашим захисникам.
За умов постійного вогневого контакту та високої мобільності противника можливість бачити на кілометри вперед – це питання виживання. Саме тому запити на нові дрони не припиняються.
Дякую вам теж. Я хочу додати, що на даний час Мавік – це король війни. Тобто без нього ну, нікуди, ні розвідка, ні це, нічого не предупредить, так як він предупреждає.
Ну, да, і
І дякую громаді, і вам велике дякую за те, що ми до вас звертаємося і ви нам не відмовляєте.
Велику роль у цій передачі відіграли волонтери громадської організації «АТО Майдан Кременчук». Саме завдяки налагодженим зв'язкам та довірі вдається швидко реагувати на запити з фронту, збирати потрібні ресурси та забезпечувати логістику.
Хочемо подякувати як мерії і громаді міста Кременчука за те, що неоднократно допомагаєте. І Starlink, і генератори, і EcoFlow, ще й Мавік.
Разом ми сила. Допомагаючи нашим військовим, закриваючи їхні конкретні потреби, ми разом будуємо міцний і надійний тил. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У наступному сюжеті ми розкажемо, хто із кременчуцьких підрозділів Зе Ес У святкує день народження. Про їхню важливість для сил оборони дивіться далі.
Сьогодні, двадцять шостого червня, свій день народження відзначає наш сто сорок п'ятий Кременчуцький окремий батальйон Сил територіальної оборони. Вони відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки країни, особливо в умовах військової агресії. сто сорок п'ятий батальйон є одним з ключових елементів цієї системи оборони для нашого міста та прилеглих районів. Бажаємо нашим захисникам сили та мужності у боротьбі з ворогом. Привітав хоробрих воїнів зі святом і народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: Щиро вітаю мужніх захисників та захисниць, які зі зброєю в руках боронять Україну від окупантів. Честь вам і слава! Загиблим вічна пам'ять і пошана. Бажаю всьому особовому складу батальйону завжди бути прикладом сили і незламності. Повертайтеся додому живими, здоровими та з перемогою. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У нашому наступному сюжеті ми розкажемо про тих, хто роками отруює інфопростір кременчужан та лобіює інтереси зрадника і олігарха Костянтина Жеваго. Усі подробиці дивіться далі в матеріалі.
Продовжуючи розповідати про Telegram-канал «Джокер Кременчук», який постійно публікує негативні і образливі пости про звичайних кременчужан, ми не можемо не розказати про усю мережу біглого олігарха та зрадника України Костянтина Жеваго. Адже телеграм-канали «Джокер Кременчук», «Труха Кременчук» та «Ха Кременчук», телекомпанія «Візит», Кременчуцька газета і Кременчуцький телеграф є складовими однієї великої інформаційної павутини, яка намагається огорнути увесь Кременчук та створити інфопростір, у якому б відбілювалася репутація Жеваго та лобіювалися б його інтереси. Усією вище зазначеною групою медіа керують живагівські блазні, люди, які не мають жодних моральних цінностей та принципів. Отже, детальніше про них. Богдан Лазоренко виступає з'єднувальним містком між самим Жеваго та підконтрольними йому медіа. До прикладу, він часто спілкується особисто з олігархом, про що свідчать фото у соцмережах, та паралельно з цим пише статті до Кременчуцької газети та Кременчуцького телеграфа. Інколи відкрито, а інколи під псевдонімами, ніби приховуючись за маскою Джокера. Вагому роль у отриманні контролю над думками містян відіграє і добрий друг, а може й навіть більше Богдана Лазоренка, Олег Булашев. Усі його статті одного спрямування – очорнити місто і його мешканців. Адже треба ж показати, що без хазяїна Жеваго усе погано у Кременчуці. Та найгірше, що головний редактор Кременчуцької газети часто публікує у своїх матеріалах інформацію оборонного характеру, яка має певну секретність.
Так само ці земельні ділянки, знаєте, свого часу були вони і це не треба показувати, вони і зараз є. Е, Є свої земельні ділянки, є.
Що позначає його як ворожого агента. Звичайно, можна було б списати все на випадковість або неуважність, та навряд, адже це відбувалося вже неодноразово. Однак завдяки зв'язкам у правоохоронних органах пану Булашеву поки що вдається втекти від розслідувань з боку відповідних структур. Ще одним таким собі джокером у колоді Жеваго є адвокат Руслан Лазоренко, батько вищезазначеного Богдана, який захищав у суді замовника убивства мера Кременчука Бабаєва, на той час власника візиту Олександра Мельника. Поки Лазоренко-старший працював адвокатом Мельника, він взяв під свій особистий контроль цей телеканал. Там транслюють виключно затверджені ним сюжети, які спрямовані на відмивання злочинів Жеваго і дискредитацію влади.
Ну і нарешті горизвісний адміністратор Telegram-каналу Джокер Кременчук, якого нещодавно було ідентифіковано. Він, на відміну від своїх колег по злочинному інфоцеху, ніколи не показував своє обличчя, але, як кажуть, бумеранг долі завжди повертається. Його обличчя було викрито, і тепер усі знають, хто ховається за постами, які сповнені ненависті, злоби та невиправданого засудження кременчужан. До речі, вже з'явилася інформація, що цьому викритому пану запропонували адвокатську допомогу у разі відкриття кримінального провадження. Звісно ж, Жеваго прикриє свого посіпаку, надавши вже відомого нам адвоката Руслана Лазоренка. Наостанок додамо, що кременчужани, які ще вважають вище зазначені ЗМІ та осіб порядними та чесними, просто подумайте. Якщо усі вони є безвідмовними інструментами зрадника України і біглого олігарха Костянтина Жеваго, який викрадав гроші простих людей та співпрацював з агресором, то чи можуть вони бути тими, до кого варто прислухатися? Відповідь залишимо за нашими глядачами. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Оновлення ліхтарів, які встановлені у під'їздах Кременчука, запроваджує Житлорембудсервіс. Інновації із автоматизації освітлення бачили і наші журналісти. Увага на екран.
Наразі фахівці підприємства «Житлорембудсервіс» активно встановлюють у п'ятиповерхівках Кременчука систему, яка автоматично вмикає та вимикає освітлення у під'їзді, коли помічає рух та розуміє, що світла недостатньо.
Встановлюємо новий тип датчиків, це датчики руху, які працюють по принципу, якщо в під'їзді достатньо освітлення, датчик не спрацьовує. Якщо в під'їзді освітлення недостатньо, датчик починає працювати на виявлення руху і працює доки, доки рух буде в цьому зоні дії датчика. Це дуже комфортно, це дозволяє бути світлу там, де воно дійсно потрібно. Тобто так, як у наших квартирах. Коли ми в коридорі не користуємося світлом, ми його завжди вимикаємо.
Тож тепер не потрібно щовечора вручну вмикати освітлення, адже воно працюватиме в автоматичному режимі. Також, окрім встановлення датчиків руху, фахівці підприємства монтують додаткові ліхтарі у під'їзді там, де освітлення не вистачає.
Розробили за допомогою теж деяких зауважень мешканців, виробили таку форму, де потрібно встановити. Тобто зони, от там, де перші ступеньки, які мало освітлені, тобто згідно проекту там світильник не передбачався. Тобто зараз товариство «Житлорембудсервіс» працює над тим, щоб не тільки встановити датчики, але й встановити додатковий світильник в зоні, де це максимально потрібно.
Станом на зараз нову систему освітлення встановлено у п'ятдесяти відсотках п'ятиповерхівок, які обслуговує «Житлорембудсервіс». Кожен охочий може залишити заявку у чат-боті, аби в його під'їзді також якомога швидше встановили датчики руху. Таким чином, ця ініціатива допоможе зекономити кошти мешканців багатоповерхівок, а також зробить користування під'їздом у темний час доби більш комфортним. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська художня галерея знову стала місцем, де зустрічаються мистецтво, досвід і пам'ять. У залах виставки роботи створені під враженням міжнародних резиденцій, ритму життя французького Клермона Феррана, а також колекція, що вшановує медичну справу. Увага на екран!
Кременчуцька міська художня галерея знову стала осередком мистецтва та пам'яті, відкривши двері одразу для кількох унікальних виставок. Тут поєднали жіночі голоси у мистецтві, спогади про міжнародний обмін досвідом і шана до лікарської справи. Це була не просто експозиція, це був простір, де минуле, сучасне і майбутнє промовляли мовою кольору, текстури та ідеї. У великій залі Анна Зінчук представила виставку під назвою «Контрасти». Це історія про ті реалії, в яких живуть щодня і дорослі, і діти через війну.
Сьогодні на моїй виставці представлено п'ятдесят три роботи. Вони в різних жанрах, різними техніками виповнені. Вона називається «Контрасти». Контрасти, тому що зараз життя в нас дуже складне, і, незважаючи на це, митці, вони стараються якось привносити яскраві барви і в це життя. Але є картини, які присвячені війні. Це картини про дітей, які найтяжче ва-, переживають ці дні, тому що дорослі все ж таки розуміють, що відбувається, а дітям складно, дуже складно.
Донька Анни Світлана в іншій частині зали презентувала проєкт «Занурення» – ніжну, чуттєву виставку, в якій кожен штрих спонукає до медитативного споглядання і внутрішнього діалогу. Її картини ніби запрошують глядача поринути у глибини підсвідомого.
Я малюю все своє життя, бо я з творчої родини. Моя мама Анна Зінчук, яка також відкриває сьогодні свою виставку «Контрасти», вона професійний художник, а мій батько – фотограф. Тому з самого маличку я мала творчий простір навколо себе і всі умови для свого творчого пошуку, розвитку та експериментів. Тут представлено двадцять одна робота у різних техніках, у різних експериментальних техніках, флюїд-арт, як жидкий акрил, просто акрил, олійні фарби, кераміка.
У наступній залі свої твори представила Олеся Хроменкова, переможниця культурної програми обміну, яка провела творчий період у Клермон-Феррані. Під час художньої резиденції вона не лише творила, а й навчала дітей англійської, відкривала для себе європейську культуру та черпала натхнення в красі французьких пейзажів. Її робота – це діалог між двома містами, між внутрішнім світом митця і зовнішнім простором, що його формує.
Ці роботи – це а, почуття, це те, це мої враження, це мої спогади, це е, іноді те, що важко висловити словами, і іноді це народжуються просто образи від побаченого, пережитого.
Особливу увагу привертав стенд, присвячений медицині. Олександр Панченко представив колекцію поштових марок, конвертів та тематичних погашень, присвячених лікарській справі. Ця експозиція стала даниною тридцятип'ятиріччю його професійної діяльності та Дню медичного працівника України. Його зібрання – це не лише філателістична цінність, але й культурна пам'ять про шляхетність і жертовність лікарської професії.
Виставка присвячена до Дня медичного працівника. В Україні зараз святкують двадцять сьомого липня. Ну, а ми завчасно про себе вирішили нагадати. Нагадати про людей, які виконують дійсно важливу роль, які на передньому краю завжди. Особливо наш Кременчук майже у всі часи був представлений дуже знатними і видатними лікарями, які внесли в розвиток медицини Кременчуга дуже важливу таку роль.
Кожен охочий має змогу відвідати ці виставки до двадцятого липня за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, чотири. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Якщо в спорті все вирішують метри, секунди і зусилля, кременчуцькі легкоатлети точно знайшли правильну формулу успіху і завдяки ній стали кращими серед спортсменів із двадцяти двох областей України. Подробиці вже за мить.
Командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів, що проходив у Кропивницькому, зібрав учасників із двадцяти двох областей. Полтавщину на цих змаганнях представляли і кременчуцькі спортсменки, вихованки Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард».
Нещодавно у Кропивницькому у нас проходив Кубок України по юніорам. Змагання пройшли дуже чудово. Наші спортсмени показали дуже достойні результати.
Хочеться відмітити нашу команду на командному чемпіонаті України серед юніорів зайняла по Україні перше місце. Це вперше, мабуть, в історії на моїй пам'яті, тому що завжди Д С Ш, ДЮСШОРи, Ш В С М борються за місце під сонцем.
У скарбничці кременчужанок одразу кілька особистих нагород. Золото здобули Марія Голівець у штовханні ядра та Анастасія Резнікова в метанні списа. Срібло – Валерія Лапа у потрійному стрибку та Поліна Голик у метанні списа. Бронза – Марії Боймотурової, яка також виступала в потрійному стрибку.
У двох дисциплінах я змогла е, покращити свої особисті рекорди. Спис я метнула більше майже на чотири метри, а ядро я штовхнула на метр більше, ніж зазвичай.
Результатом дуже задоволена, оскільки вдалося встановити особистий рекорд. Але трошечки на заваді була погода, адже дуже сильний вітер трошечки збивав. Я впевнена, що на наступному старті вдасться показати кращий результат.
Тому іде підготовка далі до Олімпійського фестивалю юнацького і будемо старатися там показувати гарні результати.
Підготовлені, зібрані, націлені на результат, вони гідно виступили в особистих дисциплінах і зробили вагомий внесок у командний залік.
Все було чудово, але був сильний вітер і були питання з приводу суддів, але все добре і Я дуже рада, що у мене перше місце і з більш-менш результатом чотирнадцять метрів нуль чотири сантиметри.
Результатом в цілому більш-менш задоволена, але хотілося б краще. Щодо погодних умов було не дуже, тому що був і вітер, і був і дощ, що впливало також на результати, але в цілому організація була гарна.
Успіхи дівчат на цих змаганнях – не випадковість, а результат системної підготовки, злагодженої роботи тренерів і великого бажання кожної спортсменки довести – Кременчук серед лідерів легкої атлетики в Україні. Вітаємо спортсменок та їхніх наставників Андрія Голівця, Вікторію Козлову і Катерину Шайдову з відмінним виступом та бажаємо наснаги на наступних стартах. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Збройні сили України – це серце нації. Це ті, хто взяв на себе тягар часу, щоб ми могли жити, любити, сміятися, будувати. Ми вдячні кожному захиснику і захисниці. Без вас ми не були б собою.